Да, скрита камера. Я бачу, що у вас досить грошей, що ви ще хочете покататися. Це якісь жахи. Де ви взялися? Мене звати Юлія Вотчер, я президент громадської організації «Мольфар». Працюємо для України, працюємо на Україну. Ви дивіться мій профайл. Ну, дивіться, ця машина – це великий кінь, робить важку роботу. Є машина, яка по селам, по районам привозимо, відвозимо. А ця машина, ну це, власне, для мене. Без машини волонтерити не знайти, не привезти, не організувати доставку на фронт. І чим машина краща, тим ближче до фронту, до окопу ти доїдеш. Мало того, що цю автівку знають підрозділи, її знають уже на блокпостах. Бувають ситуації, вони махають рукою і кажуть, їдьте, все одно відгавкаєтеся. Це ще не всі шеврончики, вони відпадають, їх клеять. Ну, там, де буваємо, там, як правило, нам якісь подарунки. Я як дівчинка. А що мені буде за це? Ой, волонтер багатий <clears throat> друзями, волонтер багатий емоціями, волонтер нещасний втратами. Це слово «волонтер» набуло якогось такого в мене особисто, вже такого змісту, що навіть там, де не треба, я кажу, я волонтер.
В цьому центрі до повномасштабного тут було бурхливе життя, бо працювали і з ветеранами, працювали з сім'ями, працювали з дітками, проводили масу заходів. Ну а коли почалася повномасштабна, то це стало лише тільки центром великого логістичного, значить, такого хаба. І ну, тут відбуваються лише тільки адміністративні всі домовленості, там узгодження, зібрання, а все решта у нас по складах. Ось тут шматочками, якимись маленькими, точечно показана вся історія того, з чим я стикалася впродовж цієї війни. Визначні люди, яких уже, на жаль, немає. Дорогий моєму серцю Червень немає. Нікішина, машина Януковича сина возила їжу нашим хлопцям. Це наші вінничани. Дуже раділа, коли бачила на фронті купку вінничан. Він ще лейтенант тут, а зараз він уже підполковник в академії, добре, що вчаться. Володя Маєвський, дуже дорогий мій друг, більше 25 років дружимо, загинув у нього син. Це жахлива втрата для держави. Біль – це не те слово. Я не знаю. На Майдан попала випадково і така вся із себе мадам Брошкіна на таких підборах мала бути в фінустанові нарада. Звільнилася, коли побачила, що дітей побили сильно. І все. З 1 грудня, ну, власне, все те, що я там побачила, те, що я відчула, з того моменту ззовні втратило всякий сенс. Боже, така історія. Ми тонами возили їжу, тонами. Отут на цій фотографії я в резинових пальчатках. Це не тому, що я така пані, тому що там є шерстяні, бо мінус 25, а я їм варю борщ. І ножем продзьобую у баняку воду, щоб можна було картоплю помити. В таких умовах було. Що бездільниці? Їсте під час роботи, да?
Це не дружні, це не сім'я. Бояться дихати. Бояться мого приходу, бояться дихати, радіють, коли мене немає. Бо каже, кицька з хати, миші в пляс. Да. Я не знаю, що вони відчувають. Я знаю, що вони мої діти, мої онуки, мої найрідніші. І я не знаю, що вони відчувають, їх треба спитати, але я без них не знаю, я без них ніхто, ніщо і ніяк. Я пройшла захоплення від свого народу, який я бачила на Майдані. Я бачила героїзм нашого народу. Я бачила початок війни. Я бачила, як ці хлопці з Майдану пішли в спортивних штанах, в литих капцях з тими бітами захищати державу проти зброї. Я бачила, як всі гуртувалися, коли треба було медикаменти. З медикаментів я поїхала на фронт вести їх. І звідти почалася історія війни для мене особисто. Сказати, що вона мене докорінно змінила, це нічого не сказати. Це абсолютно переродження. Я стала менш терпима до неправди, до зла, до кривди. Я стала різка. Я перестала плакати до якогось періоду, тому що ніби сльози запеклися. Я прорвала мені сльози на похоронах сина товариша. Тоді я вже плакала в квіти, кричала, ну ніби як корок вирвався з слізьми. Війна настільки жорстока, що одні хлопці на війні її не винесуть. Це маємо робити ми, кожен маленький, середній, старший, старенький, жінки, чоловіки. Це ми маємо робити всі. Хто чим, хто як, хто може грішми, хто може свій час подарувати, волонтерити. Це якраз буде кожного внесок у цю нашу велику перемогу.